Доброго дня! Рада вітати вас на моєму YouTube-каналі. Я Оля, психолог в методі КПТ, схемотерапії та АКТ, терапії прийняття та відповідальності. Це відео буде частинкою відео про навички соціальної взаємодії. Ви можете подивитись першу частинку із такої трилогії цих відео. Я зняла загалом про стосунок, про те, як будувати стосунки. Ця друга частинка буде присвячена важливим комунікативним навичкам, такі як вміння відмовити, вміння попрохати і вміння конфліктувати. Ці навички належать до такої міжособистісної ефективності. Міжособистісна ефективність проявляється в тому, що ми досягаємо якихось своїх цілей зі збереженням стосунків та зі збереженням самоповаги, що є теж дуже важливо. Адже такий хороший стосунок, він не буде знижувати нашу самооцінку та буде лише її покращувати. І це дуже важливо. Важливо не перебувати в стосунках, де ви маєте обирати між самоповагою та стосунками. Та, до речі, ще одна важлива навичка – навичка завершення стосунків, виходу зі стосунків. Кожну з них можна отримати на тренінгу навичок з діалектично-поведінкової терапії. Зараз, до речі, багато хороших психологів, хороших психотерапевтів набирають такі групи. Я зараз теж є учасником групи, які проводять одні з найкращих психотерапевтів в Україні, це Юлія Падун та Юлія Джеджелій. І, в принципі, я так спочатку зсередини буду вивчати ці навички, а потім таку теоретичну частинку, можливо, паралельно. Але, в принципі, це відео, воно може вам зберегти кошти, може зберегти час, тому що, в принципі, це є матеріали з тренінгу навичок Марші Лайнехн. Це засновниця методу діалектично-поведінкової терапії, і вона розробила цілу низку технік, за допомогою яких ми можемо бути більш ефективними в міжособистісному спілкуванні та і в побудові хороших стосунків. І, в принципі, в будь-яких стосунках є надзвичайно важливим вміти попрохати, вміти відмовити та вміти конфліктувати. Однією з найбільших помилок, яку здійснюють люди, перебуваючи в стосунках, особливо це стосується людей, які перебувають на спектрі межового розладу особистості, це таке дуже раннє завершення стосунку через те, що людина може просто не мати навичок емоційної регуляції та певних навичок комунікації. Про емоційну регуляцію у мене є відео теж на каналі, в вільному доступі, можете його подивитися. І ці люди в стосунку, потрапляючи в конфліктну ситуацію, не маючи певних навичок, можуть зарано йти зі стосунку, да? Тобто якось не впоравшись зі своїми емоціями та не вміючи розв'язувати конфлікти. Отже, почнемо з вміння попрохати. Взагалі, ви знаєте, я думаю, в кожного є такий знайомий, який вважає, що там попрохати – це про слабкість, наприклад, або це про якесь приниження. І такі люди дуже часто в такому наказовому тоні отримують те, що вони хочуть. Але це насправді є неефективним методом, тому що вони таким чином не дають іншій людині права голосу, і в такій довшій перспективі це може шкодити стосункам, адже інша людина сприймає таку комунікацію як прояв контролю та як потенційну загрозу. Загалом, звичайно ж, це може зашкодити стосункам або взагалі зруйнувати стосунки. Тут ми маємо теж зазначити, що в стосунку дуже важливо бути приязним, важливо не використовувати ніяких нападок на іншу людину, ніяких погроз, ніякого засудження та ніякої неповаги. Отже, для ефективності досягнення цілей, тобто для вміння попрохати про те, що вам потрібно, ми можемо навіть застосовувати таку абревіатуру, як «попроси». Що в цій абревіатурі означає літера П? Вона означає «перерахуй факти». І ми візьмемо для прикладу ситуацію, де робітник приходить до свого начальника і хоче отримати підвищення заробітної плати. І він використовує ось таку ефективну навичку попрохати, яку ми зараз розглядаємо. Тобто він спочатку перераховує факти. Він говорить: я працюю тут вже 2 роки, але я так і не отримав підвищення заробітної плати. Да, тобто говорить про самі факти. Далі літера О в цій абревіатурі означає «опиши своє ставлення до цих фактів», да, до цієї ситуації загалом. І тут цей робітник говорить: я вважаю, що я заслуговую прибавки до своєї заробітної плати. Літера П означає «попроси, що хочеш». І робітник говорить: я хотів би підвищення заробітної плати, можете мені її підвищити? Тут ми використовуємо саме прохання, а не наказ. І, звичайно, ця межа, вона досить тонка, але ми повинні розуміти, де це про прохання, де це про такий от наказ і ультиматум. Наказ і ультиматум для ефективної міжособистісної комунікації ми не використовуємо. Літера R, що означає в цій абревіатурі, розкажи, чому це добре. І тут робітник говорить: я буду щасливішим і буду ефективніше виконувати роботу, якщо я буду отримувати заробітну плату, яка відображає мою цінність для цієї компанії. Літера О означає обговори різні варіанти. Так, і тут, звичайно, цей робітник може сказати, там, давайте ми зробимо це там з наступного місяця, або, типу, як ви бачите, моє підвищення заробітної плати, там, можливо, з наступного місяця, або з наступного тижня, або перегляд контракту, наприклад, з наступного року, якщо там це говориться про кінець року. Літера С. Стій на своєму. Тут можна використати метод такої заїждженої платівки, коли там бос починає якось сперечатися з цим робітником, робітник спокійно повторює своє прохання.
Бос ще один контраргумент наводить: робітник, знову ж таки, він не ведеться якось на такі от маніпулятивні фрази, да, які можуть в нього там викликати або тривожність, або злість і так далі. Він просто спокійно повторює своє прохання. І «и» в нас означає «демонструй впевненість». Ну, в принципі, ви б сказали, що тут мало б бути «Д», але ця абревіатура, вона з саме російськомовного підручника. На жаль, немає його перекладеного ще на українську мову, тому, в принципі, так, щоб запам'ятати, остання літера, в принципі, не так вже важливо. Просто запам'ятайте собі, що це про те, що варто демонструвати впевненість. І тут дуже важливий момент, що ми маємо саме демонструвати впевненість, тому що, наприклад, в таких ситуаціях, де є сумнів в тому, там, чи це вийде, як це сприймуть і так далі, ми можемо відчувати хвилювання, ми можемо відчувати там страх, тривожність і так далі. Але, не дивлячись на ці емоції, наша поведінка може бути трішки іншою, тобто наша поведінка може не диктуватись цими емоціями, і ми через поведінку свою можемо саме демонструвати, показувати свою впевненість, навіть якщо ми цієї впевненості не відчуваємо. Давайте поговоримо про другу тему важливу в цьому відео, це про вміння відмовляти, вміння говорити «ні». На жаль, дуже часто в людей зі схемою самопожертви вміння говорити «ні», воно таке трішки атрофоване. Це походить з досвіду, де відмова, наприклад, каралась близькими, викликаючи в дитини там почуття страху, почуття сорому і так далі. Для того, щоб вміти попрохати, ми можемо заходити в цей процес поступово. Не обов'язково, знаєте, коли, якщо ви раніше там дуже часто погоджувались і вам важко було сказати «ні», да, зразу йти в цей досвід і відчувати такий дискомфорт, відчувати страх, відчувати багато провини чи сорому. Ми можемо вчитись робити це поступово, так наче потрішечки заходимо в басейн. Особливо це корисно для досить таких тривожних людей. Наприклад, це можна робити за допомогою техніки, яка так може нагадувати градусник. Тут у нас буде низький рівень навичок, тут у нас буде високий рівень навичок. Да? І ми так потрішки, потрішки, потрішки будемо піднімати цей градус. Коли є в людини схема самопожертви, до речі, у мене про цю схему є відео теж на каналі, можете подивитися, щоб зрозуміти, чи є вона у вас чи ні. Такі люди роблять все, що хоче інша людина, навіть не запитуючи, чи цій людині це потрібно загалом, та, чи хоче вона цього чи ні. Такі люди, вони дуже часто намагаються вгадати бажання інших, та і роблять дуже багато для інших, при цьому жертвуючи своїми якимись потребами і бажаннями. Тобто це в нас про таку низьку навичку відмовляти.
Далі, коли ми трішечки підвищуємо цей градус та покращуємо ці свої навички, другий ступінь означає не скаржитись і робити те, що хоче інша людина. І ви тут десь можете теж впізнавати себе, на якій позначці знаходиться саме ваша навичка відмовити. Далі покращуємо так свою навичку. Третій рівень навички означає, що виконуєте прохання людини, навіть якщо вам це не приносить задоволення. Четвертий рівень цієї навички – це ви говорите людині так, що в принципі мені це не дуже підходить, в мене немає там зараз ні часу, ні ресурсу і так далі, але ви все одно робите те, що просить ця людина. Да? Тобто ви якось не тримаєтеся за оцю свою відмову і все ж таки так ніби є більш гнучкими. Тут прокачаність цієї навички відмовити означає, що людина відмовляє впевнено, але потім може передумати. Тобто все одно відчуває якусь провину і через ці емоції, наприклад, може передумати через сильного внутрішнього критика і так далі. Далі доволі такий високий градус – це коли ви відмовляєте впевнено і чините опір тому, щоб погодитись. Ще вищий рівень цієї навички, він полягає в тому, що ви відмовляєте твердо, наводите аргументи, ведете переговори з цією людиною і все одно ви так настоюєте на своєму. Найвищий рівень навички відмовляти, і це вже, в принципі, може бути такий наш фінальний пункт, до якого ми йдемо там з будь-якого з цих рівнів нашої навички відмовляти. Просто розуміння, що нашого «ні» достатньо. Тобто ми відмовляємо людині і ми не робимо цього. До речі, напишіть в коментарях, мені буде цікаво почитати, чи знайшли ви себе на одному з цих пунктів та градації цієї навички відмовляти. Часто люди таких помагаючих професій, вони мають цю схему самопожертви, тобто це може бути там психолог, лікар, пожежник і так далі. От, і в мене ця схема самопожертви, вона була досить сильною. Раніше я десь була на позначці 3, мабуть. Тобто я якось розуміла, що я зараз не маю там достатньо ресурсу чи часу, щоб якось допомогти цій людині, але все одно допомагала. Коли цей градус відмови, да, наш градус на 8, простіше відмовляти. Отже, по-перше, якщо у вас немає того, що потрібно іншій людині. Друге, якщо ви своєю дорослою часткою розумієте, що тут на це прохання варто відповісти «ні», тому що це там не співпадає з моїми цінностями, наприклад, або ж ви вже добре вмієте помічати свого внутрішнього критика і не будете відчувати там провини чи сорому, якщо ви відмовите цій людині. Ви можете просто сказати «ні» і відмовити, якщо ви не порушуєте цим права іншої людини. Набагато легше говорити «ні», коли в цій людини немає влади над вами. Бо також, якщо те, про що вона просить, не знаходиться в зоні ваших повноважень. Також оцей найвищий рівень навички говорити «ні» та відмовляти Цей восьмий рівень, його легше втілювати, якщо контекст ваших стосунків не передбачає виконання цього прохання. Далі дуже важлива частинка теж, це ви маєте бачити ціль ваших стосунків, тобто те, до чого ви йдете, те, що ви хочете отримати з цих стосунків, та я маю на увазі не в негативному такому контексті, а те, що ви хочете, та як ви бачите розвиток цих стосунків, та й що кожен з учасників може отримати в цих стосунках. І легше відмовляти, коли ви розумієте, що якщо ви поступившись людині в цей момент, та так виконавши її прохання в короткостроковій перспективі, ніби це буде для вас добре і воно так ніби покращить стосунок, але в довгостроковій перспективі це буде шкодити стосунку, бо ви будете відчувати, як знижується ваш рівень самоповаги саме через ці стосунки. Легше відмовляти, коли ви знаєте, що ця людина не відповідає вам взаємністю зазвичай, або ж ви не винні їй ніяку послугу. І ще також досить просто відмовляти, і ви маєте повне право відмовити, якщо прохання людини не зрозуміле, і ви не дуже розумієте, не дуже знаєте, на що ви погоджуєтесь, виконуючи це прохання. Дуже важливо, відмовляючи теж, це про те, що я раніше так трішки наголошувала, запитувати себе, що я хочу від цієї взаємодії, про що взагалі ці стосунки та і як вони можуть розвиватись. Щодо вміння конфліктувати. Якщо ви вже знаєте, що ви добре можете взаємодіяти з часткою вашої злої дитини і з часткою вашої розлюченої дитини, тобто ви добре володієте регуляцією емоцій злості, ми можемо конфліктувати спокійно, не погоджуючись з думкою іншої людини або з якимось її баченням, якимись проханнями щодо нас і так далі, за допомогою таких я-повідомлень. Отже, з чого складаються ці я-повідомлення? Перше, ми озвучуємо людині, як оцей її вчинок, або прохання, або думка змушує нас почуватись. Тобто ви кажете, що там оце і це, тобто називаєте факт. Далі ви говорите, змушує мене не відчувати смуток, образу, провину, сором і так далі. Тобто ви описуєте людині, який її вчинок впливає на які ваші емоції. Також ви можете повідомити цій людині, як це може нашкодити стосункам в подальшій перспективі. Та, наприклад, це там руйнує мою довіру до тебе, або там це руйнує мою самооцінку і так далі. І далі ви говорите цій людині, що б ви хотіли натомість. Тобто ви говорите, там, насправді я б хотіла, та і там проговорюєте варіанти, які ви бачите для себе, як можна було б якось домовитись в цьому конфлікті, так, і знайти якийсь варіант, який, в принципі, буде задовільняти обох учасників. Або ж, якщо для вас принципово, та той варіант, який для вас найважливіший, І таким чином десь переконати людину саме в тому, що там ваша думка зараз тут має більше сенсу, наприклад. До цього відео я ще підготувала такий невеличкий бонус для вас. Ми поговоримо про ефективність ось цих двох складових хороших стосунків, хорошої міжособистісної взаємодії. Та пам'ятаєте, ми говорили про те, що має бути ефективність самих стосунків і ефективність нашої самоповаги. Ми зараз трішечки розберемо, що під цим мається на увазі. Отже, під ефективністю стосунків мається на увазі покращення чи збереження хороших стосунків з іншою людиною в той же час, як ми намагаємось досягнути своїх цілей у взаємодії з цією людиною. А під ефективністю самоповаги вважається здатність діяти в стосунках таким чином, щоб підтримувати та підвищувати свою самоповагу після міжособистісної взаємодії. До речі, в тренінгу навичок Марші Лайнехн там є цілий відділ, присвячений тому, як ми можемо зберігати нашу самоповагу, тобто там теж є певні пункти. Я просто не буду на цьому затримуватись, бо в нас відео трішечки про інше. В нас було про вміння попрохати, вміння відмовити та вміння конфліктувати. Давайте так трішечки розберемо цих два пункти. Отже, якщо брати так детальніше та описувати ефективність стосунків, які складові там мають бути. Дуже важливо, щоб ми були в стосунку приязними. Тобто ми показували там своє хороше ставлення до цієї людини. Ми також показували свою зацікавленість. І тут важливо теж, навіть якщо ми не відчуваємо, що нам це цікаво, та розуміючи, що ці стосунки для нас важливі, ми можемо показувати свою зацікавленість. Тобто теж є певні ознаки такого активного слухання, де ми показуємо людині, і вона розуміє, що ми уважно вислуховуємо її точку зору. Дуже важливо в ефективному такому стосунку вміння валідувати іншу людину, тобто показувати, що нам десь зрозумілі її почуття, що те, що вона там робить, чи відчуває, чи думає в той момент, воно є окей. Так ми валідуємо і не засуджуємо. Важлива така частинка, якій теж можна навчитись, так її прокачати, це ми маємо бути такими спонтанними і розслабленими в стосунку, та щоб людині загалом було якось цікаво будувати з нами ці стосунки, будувати комунікацію. Що це може бути? Ми можемо використовувати якийсь гумор в стосунку, наприклад. Можемо посміхатися, можемо робити компліменти цій людині. Тобто це теж дуже важливо для таких ефективних стосунків. Які кроки ми можемо використати, щоб досягнути цієї ефективності самоповаги? Дуже важливо бути чесним з собою, чесним з іншими. Там, де ми валідуємо не тільки свої почуття, а й почуття іншої людини також. Якщо ви провинилися, відчуваєте свою провину, варто вибачитись лише один раз. Тобто ви, коли помічаєте, що зробили якусь помилку в стосунках, ви це можете проаналізувати, десь відчути цю свою провину і вибачитись.
Але чому вказується, що саме один раз? Це напряму впливає теж на нашу самоповагу. Якщо ви будете вибачатись там більше разів, там інша людина якось маніпулює цим от відчуттям образи, та, по-перше, це вас буде пригнічувати і впливати негативно на вашу самооцінку. І, по-друге, якщо ви дуже багато вибачаєтесь, та там, якщо не брати до уваги, що це про якусь там помилку в стосунках, та ви просто загалом дуже багато вибачаєтесь, люди зазвичай відчувають таку трішки неприязнь. Дуже важливо в ефективності своєї самоповаги дотримуватися своїх цінностей. Є дуже багато технік на визначення своїх цінностей. Можливо, я знімлю теж відео, як визначити свої цінності. От, і це дуже важливо насправді. Ви розумієте, хто ви, розумієте, які ваші цінності є. Це дуже важлива опора також для нас. Дуже важливо не жертвувати цими своїми цінностями, та, тому що ви тоді втрачаєте одну з таких ваших стовпів, на які ви, в принципі, спираєтесь, на які спирається ваше відчуття власного я. То ви якось маєте притримуватись свої позиції. Чому так важливо бути чесним і говорити правду в стосунках? Тому що якщо ви там збрешете, та один раз, можливо, ви отримаєте щось, заради чого ви це робили. Але в довгостроковій перспективі це буде шкодити стосункам, бо інша людина, вона елементарно може втратити довіру, і стосунки без довіри, вони, на жаль, приречені. Дуже важливими складовими розвитку і збереження стосунків є чуйність до потреб іншої людини. Тобто ми знаходимо цей баланс між своїми потребами, та вони в нас завжди на першому місці мають стояти, але ми все одно шукаємо цей баланс між своїми потребами і потребами інших людей. І досить важливо запитувати себе, знову ж таки, чи знаю я, що я хочу в цій взаємодії, як я почуваюся в цих стосунках. Дуже часто клієнти, які приходять на терапію, вони там перебувають в стосунках, які їм шкодять, які постійно змушують їх відчувати там почуття сорому, злість, смуток і так далі. Тобто ці стосунки є шкідливими. Та, і ми можемо там переглянути той чи інший стосунок і десь заради своєї самооцінки, свого ментального здоров'я виходити зі стосунків, які є для нас шкідливими. І знову ж таки, це ще одна навичка в тренінгу навичок від Марші Лайнехн. Я, в принципі, думала, можливо, варто записати відео про це окреме, та, тому що я так собі, в принципі, запланувала зняти три частинки відео. Та перша частинка – це там про побудову стосунків загалом, друга частинка – це про такі важливі навички комунікації, як попрохати, відмовити і конфліктувати. Третю частинку я вирішила присвятити таким вже дуже, знаєте, близьким інтимним стосункам, розвивати ці стосунки, щоб вони були ефективними, приносили задоволення обом учасникам. Але я можу окремо теж підготувати, записати для вас відео, як виходити з некорисних для нас стосунків. Та і ви теж тоді в коментарях напишіть, якщо вам це буде цікаво. Що ж, дуже вдячна вам за вашу увагу.
Мені дуже приємно, що вас вже 2000. Для мене це дуже велике досягнення. Я вдячна кожному з вас, що ви дивитесь мої відео, лайкаєте їх, коментуєте, таким чином піднімаючи активність, і більше людей можуть дізнатися щось корисне для себе, тому що, наприклад, там в циклі відео про схемотерапію я застосовую дуже багато джерел для того, щоб це відео підготувати. І нам, наприклад, на курсі по схемотерапії навіть не розказували якихось певних нюансів та деталей. Це я вже все вишуковувала сама, таким чином і свою компетентність підвищуючи, і приносячи вам це все, знаєте, так на блюдці в цих відео. Тому, як завжди, я буду дуже вдячна за вашу активність. Ставте лайки, підписуйтесь, діліться цими відео. Дуже рада знову повернутися на канал. Антидепресанти діють. От, всім чудового дня і до зустрічі!